Хантер, тобто мисливець, стане першим позашляховиком львівського електрону. А якщо відверто, то й взагалі першим позашляховиком незалежної України. Як виглядатиме авто з-під зубила тролейбусників? Чи справді воно триматиме бездоріжжя та скільки коштуватиме, дізнавався Богдан Лазука.
Трамваї, тролейбуси, швидкі і навіть комунальна техніка. Тепер львівський електрон бере нову висоту і випускає позашляховик «Хантер». Автомобіль спеціального призначення розробили для перевезення людей та обладнання у непрохідних місцях. Він розрахований для геологів, залізничників і лісників. Президент корпорації пояснює, ідея такої машини виникла вже давно, і ось нарешті вона реалізована.
Це піскова, ґрунтова дорога, гориста дорога. Чому? Тому що вона повнопривідна, 4х4, разом з тим маневрена, швидкісна.
ДжеДАІ вирішили на собі перевірити можливості українського позашляховика «Хантер» і для цього влаштували ексклюзивний тест-драйв. Справжнє бездоріжжя з ямами та горбами «Хантер» має за дитячий майданчик. Салон автомобіля має 7 місць для водія та 6 пасажирів. Вдосталь простору залишається і для обладнання та багажу. Якщо у вас багато інструментів та багажу, ви можете без проблем його розташувати саме тут, на даху. За допомогою електролебідки позашляховик здатен вибратись з будь-якого багна. Крім того, він може долати доволі круті підйоми. Машина без проблем функціонує при температурах від мінус 30 до плюс 50 градусів. Львівські інженери переконують, конкурентів «Хантер» не боїться, бо виконаний за всіма сучасними стандартами.
Машина є досить економна. Це на дизелі 1,5 тони і швидкість це 120-140 кілометрів.
Орієнтовна вартість диво «Хантера» 25 тисяч доларів. За ці гроші ви отримуєте базову комплектацію, а от повний фарш стане вже у 40 тисяч зелених. До того ж, вам доведеться почекати у черзі, адже замовлення вже розписані на 3 місяці наперед.